Несправжня борошниста роса соняшнику – небезпечне грибкове захворювання, яке поширене в усіх кліматичних зонах України. Найчастіше уражає посіви на півдні та сході країни. Збудник – гриб псевдопероноспора, який зберігається у ґрунті, рослинних рештках і насінні. Основні симптоми – білий наліт на нижньому боці листків, хлоротичні плями, пригнічення росту і карликовість рослин. Уражені соняшники утворюють дрібні кошики з недорозвиненим насінням. Для ефективного захисту застосовуйте фунгіциди Ультрафіт, Цимоксил, Грінфорд АС та Амікон. Вони блокують розвиток патогену і надійно захищають посіви у вологу погоду. Щоб підвищити імунітет і стійкість рослин, використовуйте ЛФ Гумат-лист або ЛФ Соняшник Амінохелат. Ці препарати зміцнюють клітинні стінки і зменшують ризик повторного зараження. Дотримуйтесь сівозміни, знищуйте рослинні рештки та обробляйте насіння перед посівом. Це найкраща профілактика несправжньої борошнистої роси. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.